Режисер-постановник «Оскар і рожева пані» Ростислав Коцюбинський. Художній керівник цього прекрасного івано-франківського колективу, який підтримав і втілив цей проект. Може, трішечки дякую, Чернігів. Я трошки вам спасибі, скажу два слова. Цей проект був зроблений рік тому. Ми в турі, і Чернігів вперше бачить цей проект. Ми дуже раді, що, власне, три міста, які того року не побачили, Хмельницький, Житомир і Чернігів, розпочали новий наш тур. Далі ми їдемо в Київ, Полтава, Дніпро, Запоріжжя, Харків, який вже чи не вп'яте буде дивитись цю виставу. Для чого був зроблений цей проект? Для того, щоб розказати суспільству про те, що в Україні повинна бути гарна зроблена система паліативної допомоги для невиліковних діток, які у нас є. Це і закупка знеболення достойного, таке як пластирі і сиропи, це і якісна терапія, життя, виїзні бригади, паліативні відділення, які повинні бути відкриватися. Ми дуже раді, що в Чернігові почався цей процес. І сьогодні на прес-конференції ми почули дуже багато цікавого. І ті кошти, які залишилися в скриньках сьогодні від вас, залишаються чернігівським дітям. Це фонд отримує Міжнародний фонд благодійний Вадима Нестерчука. От. Ми за рік зібрали за цей проект понад 800 тисяч гривень. Це не рахуючи.
Це ті кошти, які були направлені в різні міста, в різні регіони, які ми визначаємо з фондом ті адресати, які отримують кошти від вистав, і вже формуються і виїзні бригади, і паліативні відділення, і на законодавчому рівні робиться робота. Ця тема стала дуже широко інформованою, і цей рік, як думаю, кожен з вас чув, що таке паліативна допомога. І ми дуже раді, що наш проект доклався до цього, і, власне, ради цього був і зроблений, щоб зробити інформаційну, благодійну роботу, а також довести, що театр може бути соціальним інструментом впливу на суспільство, за допомогою якого художнього мазка, того художнього прийому, всі ви, чиновники, отримують той меседж, який потрібно рухати і робити наше суспільство краще. Тому ми дуже дякуємо, ми кожне місто обожнюємо і мріємо, що в кожному місті відбудуться ті чи інші роботи для того, щоб наші дітки, якщо ми не можемо їх вилікувати, ну тобто ми не можемо продовжити життя, то зробити його якісним і безболісним, мені здається, це наш обов'язок, і ми не можемо стояти осторонь. Тому я думаю, що ці діти не живуть в ізоляціях, ці діти в соціумі. Об'єднуйтесь, підтримуйте, особливо батьків, дітей, щоб у них було, може, і коротке, але яскраве дитинство. Дякую.